Вітаю! В цьому відео мова буде йти про систему, якою працюю, та про ті порушення, з якими до мене можна звертатися. Отже, почнемо. Система, якою я працюю, називається функціональна три Д корекція склеротомна. Метод називається прикладна кінезіологія. Сюди ж входить остеопатія та целительські методи. Варто сказати, що у нас є декілька аспектів здоров'я, які впливають на наш фізичний та емоційний стан. Це енергетика, лімбічна система емоцій, психіка, біохімія, гормональна система та структура, м'язи, кістки, сустави, структура. І всі ці системи, всі ці аспекти здоров'я пов'язані один з одним і впливають відповідно на наше почуття. Коли виникає якась дисфункція, якась проблема, вона в своїм, в своєму складі має декілька аспектів здоров'я і неможливо, наприклад, попрацювати тільки з тілом, позбутися повністю жалоби. То треба у більшості випадків попрацювати з емоціями, і з іноді з біохімією, іноді і порушення роботи головного мозку, або якісь краніальні порушення, будь-що може бути, і це можна вияснити завдяки мануальному мишечно-м'язовому тестуванню. Отже, другий момент, що я хочу зауважити, що тут важливий системний підхід. Важливий любий метод, який існує зараз, і всі методи працюють, але важливий системний підхід саме для конкретної людини. І тут ем, Прикладна кінезіологія дає можливість відбудувати план корекції саме у тому випадку, в якому дисфункція формувалась у людини. Це дуже екологічно, це не травмує психіку людини і нервову систему, і людина дуже гарно переносить таку корекцію. Якщо ж робити маніпуляції не з того боку або не в тому порядку, нервова система може відреагувати неочікувано, і ніхто не знає потім, як це все може відгукнутися. Або людина просто не буде мати ніяких результатів роботи. Хоча метод може бути, ну, взагалі дуже гарний для іншої людини, для якої він був доречний. Одним із основних методів корекції, яку я використовую, є система пошуку прихованих травм. Ця система дає можливість дуже швидко, за лічені секунди і хвилини, знайти приховану травму, ту кореневу травму, яку дуже важко взагалі-то знайти, тому що нервова система блокує цей регіон і ті зони болю або ті зони, які знаходять, ну, взагалі-то знаходять, це компенсації в більшості випадків. От кореневу травму мало хто знаходить, того що ця зона прихована. Так от, система пошуку прихованих травм дозволяє знайти, вийти на кореневу травму і дуже швидко пришвидшити процес трансформації і перезагрузки, перезавантаження системи. І результати набагато швидше змінюються, ніж при звичайних корекціях мануальних, чи при масажах, чи при будь-яких інших. Методика дуже пришвидшує роботу, і за один сеанс можна зробити набагато більше, ніж раніше, ніж ну, при звичайній роботі.
Ось. Працюю майже з усіма дисфункціями, тому що я ще раз наголошую, моя задача балансування системи. Я знаходжу причину і е, працюю з цією причиною. Мені, в принципі, байдуже, що у людини болить, хоча я звертаю увагу і на е, інструментальну діагностику, на аналізи, на все. Тобто беру то до уваги, все медичні покази, але це додаткові, додаткові такі показники. У більшості випадків прикладна кінезіологія і система скелетомної корекції може справитись. Якщо у людини була травма, якщо було, були переломи, вона є система реабілітації після, після травм. Це теж дуже гарна система, яка включає в себе рецепторну корекцію, корекцію відновлення провідних шляхів, роботи, відновлення роботи головного мозку і так далі. Це дуже, ну, складна система, яка складається з декількох моментів. В основному це остеопатична корекція та система три де корекції. То запрошую всіх на сеанси функціональної корекції. Якщо є питання, консультація, люба консультація інформаційна безкоштовна. Телефон з'явиться в кінці відео. Тут дзвоніть, буду рад відповісти і допомогти.